Всім добрий день. Прийшла сюди на господарство. Яйця ось є, взяла. Тільки забула цю корзинку. Забирала та й забула. Так. Хочу подивитися, що там каченятка. Квочка вже тут. Покинула старших курчаток і неслася вона вже. Привіт! Он, дивіться, два яйця є. Ось до кохінхінки знеслися. Що, зайки? Ось до ця квочка, до речі, що була квочкою. Що, ти вже не квочка? Ну, вже все, ображала дітей. Залишила їх. Вони там уже саменькі. Вон там вони сидять. Зараз піду занесу яйця. Зразу туди в прохолодне місце, де я завжди їх зберігаю. Дивіться, вже ось обновили трішки цю кліточку. Папа зробив вже дверчики, бо вона була без дверей, така гарна стала. Це вже підготовлюю для того, щоб випускати на вигул тих карликових курчаток. Цей третій виводок. Так, тут у нас тирса є. Привезли трохи тирси. Ось, а тут у мене яйця. Де там то? Ось то складаю в прохолодне місце. Це кохінхінки написано десь. Ось до кохи написано. А це мішані мої курочки. Ось до зберігаю. Так. Ось така, бачите, привезли тирси у великому баулі. Такому понабирали в мішки. Та й трохи є. Ось. Ось до ці курчата, що залишились вже без мамки. Без мамки. Бачите? Ну нічого, вони не страждають. Вже самостійні. А це курчата, які ще з мамою. Ко, сваришся? Тютя.
Ті на сонечку там лежать. Ті там, ті там. О. Так, тікай. Кш-кш. Там ця вже минула квочка витріпується. І каченята тут на сонечку десь. Привіт, мої манюсінькі, мої зайчики маленькі. Оно, бачите? Біля водички. Вони б уже купалися, може. Ну, якщо буде жарчіше, то точно поставлю водичку, мисочка там є в них. Та й будуть купатися. Зараз я дам їм корма. Там яйце є, щоб воно ж не пропало, треба, щоб вони його з'їли. Даю, даю. Отут. Нате, йдіть. Ще не пропало. Нормально. Ідіть, ідіть, іди, іди годуй саранчу свою. Давайте ще жменьку занесемо пентамочкам, вони також люблять яйце. Стає вже жарко. Тут друга курка он. Нате. О-о-о, дивіться. <laughs> От люблять. Ну все, вони вже ось сьогодні пропоєчка в них від кокцидії закінчиться. Завтра поставлю вітамінку. І підуть вони вже туди, в ту сітку нову, будуть вже на виголі. А дивіться, які оці барвисті барківські, голубого кольору, як його показати. Оно, дивіться, які красиві, сіренькі такі, бачите, курочки? Ну, їх тут скільки? Їх раз, два, три. Так. 5 чи 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І 4 таких світленьких. Два чисто білих і два рябеньких. То побачимо, що то будуть за курочки. Що ти, зайка моя? Так, і це ж я хочу ще зараз кроликам намняти картоплі. Ось. Ага, каченяткам не закрила каліточку. Воно їдять, дивіться. Он такі зайки, бачите? Ой, чуть не впав телефон. Їдять. Зараз зав'яжу їм тут. Треба гарну застібку зробити на калітку, а то щось ніяк руки не доходять, щоб нормально їм зробити, щоб можна було закривати. Потрібно зробити так, як треба. Все, півня, що ти? Що ти тут ходиш? Так, там закрила, там зробила, там пройшлася і отак за день безліч раз. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Ой, так. Ох, качуриці мене задовбали. Ох, паскудять воду. Паскудники. Ану киш. Так, ви вже їли вже дуже багато раз.
Вже ніхто сьогодні вам в обід їсти давати не буде. Давайте зайдемо в тепличку. Виляємо водичку ось. Хоча тут, в принципі, наче ще й волого, але якось шкода воду виливати просто кудись. Ось можна ж підлити рослинки, томатики. Огірочки тут пішли. Бачите, вже навіть цей униз пішов ось цей огірочок. Чого ти вниз пішов? Давай, тобі ж уверх треба. І цей пішов, вон, дивіться, невідомо куди. О, вже навіть ось вусиком вчепився. Не туди, дорогенький, ти пішов. Огірочечки. Он так заплівся. Вже навіть пару штук ми і вже з'їли, вже й робили окрошку. Вон, бачите, які в'яжуться гарненькі. Ось, ну, от цих два огірка нормальних, гарних, а ці такі якісь тормознулися конкретно. Ось, оце вже пасинок тут пішов в бік, я вже навіть не пасинкую. В цьому році вони в мене прихворіли через те, що я їх перелила, коли садила. Частина погнила. Потім кури залізли, вигребли, поламали мені огірки. Ну, але я дивлюсь, бачите, ці листочки старенькі, а далі вже пішов нормальний ось огірок і плететься вже, дивіться, бачите, який вже пішло діло. А тут ось, бачите, вже такий є огірочок. Томати тут в цьому році взагалі слабкі. Ну нічого, може щось буде. Зато гарні томати на городі, там такі крупні, гарні. Вон там цілий ліс тих томатів. Вже підгорнула кукурузку, вона мигом рванула вперед. І також підгорнула кабачки, дивіться, як швидко все пішло. Зайка моя хоче гуляти, он знає, що я її прийшла і можу випустити. Ну, поки що в мене на це нема часу. Її ж потрібно контролювати. Так, не пий брудну воду. Кш! Тікай! Я вам чисту даю. Бачите, качури є качури. Чекаю вже, коли довиводить качка каченят. Та й цей. Та й закрию туди качурів, щоб не морочили мені тут голову, не бруднили мені тут курям воду. Мені це не подобається конкретно. Ну так вийшло, що треба закрити було, тому що лізли до качок. І мені здається, це один хтось ліз. Не змогла я підстерегти, хто саме це ліз, але закрили тут двох селезнів, щоб не портили мені яйця у качечок. Що ви там понаходили, вже щось їдять, непонятно що.
Що ти дивишся? Світло в нас чомусь вночі пропадало, невідомо, не було. Взагалі не було в нас ні буревію, нічого, трішки дощик ішов такий, вночі гарненько було так. Зараз десь обід, бачите, а так пасмурно. Ось, і я так розумію, що зранку також, напевне, не було, що папа не замінив воду курочкам. Бо зазвичай він зранку також міняє. Ось ця кроличка лежить, дивіться. Їй добре, а малюки там далі. Прохолодно, да, не жарко. Вже хорошо. Добренько. Так, давайте я вам дам водичку чисту. О, чисту треба пити, а не брудне ви там п'єте. Так, 3 яйця тут є. Корзинку. Там курочка сидить он. І зверху що там? Ой, є яйце теж. О, пір'їнка причепилася. Так, 4 і одна там сидить, так? Так, і що ми робимо далі? Ага. Ми зараз все поступово. Тому що не можу я так зразу все. Туди побіг, туди побіг, туди побіг. Мені треба, щоб воно все було. О, дивіться, як чисту воду п'ють. Вже не раз, до речі, я говорила в своїх відео, що кури дуже люблять пити чисту воду. Хоча кажуть деякі люди, що та курям все одно вони із калабані поп'ють і все. Да, вони можуть попити з калабані, але коли їм ставиш чисту воду, вони люблять. І всі обкружили, і всі п'ють. А, до речі, я ще помічала, що є такі кури, які брудну взагалі не п'ють. От вода стоїть, воно ходить, мнеться біля неї, дивиться, що воно брудне. Тільки водичку замінив, вже підбігло і напивається. Так що є різні кури. Так само, як люди. Так, давайте зразу курочок знімемо. Квочечок моїх. Да, квочечок. Ну, вивода ще нема, ще рано, ще трохи треба почекати. Ой, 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 ой. Давай, біжи. Опа, ганяй. Ой, ганяй, ганяй. До речі, мені казали деякі, напевне, люди, які ніколи не пробували, напевне, теоретики. Кажуть, навіщо ти влітку накриваєш яйця Ну, навіщо ви? Ну, не ти, а ви. Навіщо ви влітку накриваєте яйця шкурами? Їм же ж треба провітрювання. І потрібно, щоб вони остигали. Друзі, по-перше, шкура ніколи плотно не лягає. Я ж не в кульок їх запихаю, де нема повітря. От шкура тако лягла, там ще стільки дірок для того, щоб туди повітря попадало. По-друге, шкура дуже гарно зберігає тепло. Навіть коли на вулиці жарко, то вона навіть збереже ту температуру, що всередині в яйцях, розумієте? По-третє, квочка – це ж квочка насідка, це ж не інкубатор, що його потрібно провітрювати. Квочка коли сидить, вона ж постійно то встає, то рухається. Та й взагалі, ну під квочкою ж повітря, ну як можна казати, що яйця потрібно провітрювати? Ну це ж насідка сидить. Коли жарко, вона взагалі встає. Буває, я підходжу, а курка не сидить на яйцях, а ну, стоїть над ними, тому що ну, охолоджує сама. Ну, таке писати, друзі, ви, ну, просто багато хто не розуміє і там починає щось казати таке незрозуміле. Завжди, завжди гарні дружні виводки. Я вже так роблю дуже багато років. І в мене завжди, слава Богу, якщо воно все добре, ось, то завжди все гарно і виводиться. Ось, тому що я знаю, що я роблю. Ну і ви ж також думаєте перед тим, як щось говорити. Давай. Біжи, зайка, зараз як побіжить, дивіться. Давай. Сьогодні побіжиш? Ну, давай, біжи. Ну, біжи. Вона зазвичай дуже біжить. Давай. Йдеш? Не зрозуміла ще, ну. Отак смішно підпригує і тікає. Ти встала. Все, розвертайся. О, зараз, зараз, зараз. Дивися, дивися. Зрозуміла. Ідеш? Ні, сьогодні не побігла, а вчора <laughs> як підірвалася і позавчора. Все, ось, чи пасмурний день, чи жаркий день. Ніяк шкура не завадить, навпаки, допоможе яйцям, щоб курочка подовше могла побігати, відпочити, щоб все з нею добре було. Нема шкур, можна накривати якимись теплими світерами старими. О, їсть, все. Ну і пішли. Пішли з вами, глянемо, що там у нас у нашої качки відбувається. Так. Що там у вас? Показуй. Бука, що там в тебе? Так, а ну, були вчора вже трохи надкльовані. О, надкльоване є. Ось. Так. А ну покажи.
О, лізе! О, вже є! Вже є малі. Чи мале, одне он є, одне ще якраз лізе, дивіться. Вилазить біленьке. Ой, Боже. Що це ти там лізеш? А, бо ту голову не може. Ой, <laughs> дивіться. Лізе, лізе, зараз вилізе. Ану, вилізе. Ану, ану. Народишся на камеру, малий. Ну. О, зараз заховає, заховає, дивіться. Ану. Забирай, забирай малюка, який народжується. То він застряг. О, лізе, лізе, лізе. Все, все. О, не хочу йому допомагати. Зараз народиться. Ще одна потуга і все, і вилізе. Зараз, зараз. Та, Тася. О, лізе, давай, голова застрягла. Голова, давай голову. Витягуй. Дивіться, в качки такий голубий цей навколо ока. О, все, народилася. Ой, а хто це з чорним чубом? Лізе. <laughs> Так. Лізь до мами. Лізь під маму. Так, і там в неї ще одне є. Ага, є. Вон там, дивіться, вже біленький. Також із чорною голівкою чи ні? Ні, а це чисто білий. О, що? О, вилазиш? Давай, я заберу шкаралупку. Давай. Випадай. Я не хочу шкаралупку залишати, тому що шкаралупки, вони, буває, одягаються на сусідні яйця, і тоді виходить, що може задихнутися сусіднє каченя. Ну, коли одягнеться з того боку, нате, квочки, їжте. О, дивіться, як їсть, бачите? Одягнутися на ту частину, де йде прокльов з того боку, і все, і може задихнутися. Так, давайте ми, напевне, закриємо їх тут, щоб, не дай Боже, ніякий ні кіт, ніхто сюди не потрапив. О. Зараз з цього боку ще що-небудь покладу. Ой. Так що ось почався вивод уже і в цієї качки. І це значить, що дасть Бог, якщо все буде добре, виведуться. Вон там, дивіться, яке мале. І можна буде їх віддати Тій качці, що водить уже каченяток. Дасть Бог. Ось. І все. І тоді подивлюся, як я зроблю. Чи я цю качку. Там в мене ще ж сидить рябенька качечка. Так, що в нас тут? Хочу ще отак зробити. А чи вийде в мене так зробити? Чи не вийде? Отак. О. О, все, закрила. Так, щоб каченя не вилізло. Бо якщо вилізе, то точно якийсь кіт цапне. У мене ще ж отут сидить качка. Та, що буде ще пізніше. В неї тут, здається, 11 яєць. Тихо, тихо, тихо. Ти що, кусюча? О, ну, в неї пізніше вивод. Ну, тих уже, напевно, і не з'єднаєш. Як виведуться із тими, що там. І під цю качку ще ж пару яєць є з іншого господарства. Не знаю, які там каченята з них вийдуть. Ось, бо там був дуже великий неоплід. Так, все, відпочивайте. І я не знаю, я хочу туди вже качурів закрити, туди в той крайній вольєр. Сюди не хочу закривати, бо тут сидить ще ця качка. Але якщо, наприклад, я заберу... Дивіться, якщо все буде добре, а я вже так робила не один раз, з'єднувала два виводки. Ті, що пізніше виводилися, додавала до тих, що старші. Ну, там, якщо різниця там десь тиждень, плюс-мінус. Якщо вони ці всі каченятка виведуться, дасть Бог, я з'єднаю з тою качкою, вона їх прийме, якщо все буде добре. Ось тоді я можу цій білій качці віддати яйця цієї качки, там у них буде різниця ще десь трошки більше тижня. Ось. І цю качку взагалі вже звільню, так сказати, від її обов'язків, а ця досидить там той тиждень і виведе каченят. І вона буде тут закрита, а сюди я переведу селезнів оцих двох, щоб вони не ходили там в хоздворі, не бруднили воду курям. Або так не зроблю. Або якщо все буде добре, я віддам цих каченяток тій качці. Ось, то просто закрию тут двох тих селезнів. Але якщо, наприклад, ще така може бути ситуація, ну, таке буває дуже рідко, зазвичай качки нормально приймають каченят інших виводків. Тільки головне, щоб вони не старші були, чим ті, яких качка водить. Ось, то якщо навіть така буде ситуація, то я тоді, якщо та качка не захоче прийняти оцих, тут 8 яєць, може і 8 каченят буде, побачимо, не буду наперед казати, невідомо, скільки їх виведеться, все наперед ми не кажемо. Ось, то тоді я можу взагалі зробити не так. У тої качки каченят забрати, з'єднати їх разом із цими маленькими і віддати білій качці. І вона точно прийме 100%, тому що, считайте, вона ще не водила. А так все, що віддасиш, вона все одно прийме. Ось, коротше, я не знаю, як воно буде далі, будемо дивитись по ситуації, але поки що план такий.